Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я до вас прийшов з гарною новиною. Це те, що STON.FI додає токен SWITCH від проекту PocketFi два нуль для торгівлі на їх DEX платформі. STON.FI оголошує про лістинг токена SWITCH від інноваційного мосту між Solana та TON PocketFi два нуль. І зараз ми можемо вже торгувати токеном SWITCH у пулі W S C P I. Про цей пул я також знімав відео, ви можете перейти на мій канал, хто ще не підписаний, і подивитися детально про цей пул. І, а зараз я розповім, що таке PocketFi два нуль. Це міст, інтегрований з TON Connect, що дозволяє безперешкодно обмінювати активи між Solana та TON прямо в Телеграмі. І ключові особливості а, це перше, миттєві та безпечні обміни TON Solana. Друге, автоматизована стратегія D C A для Solana активів. Третє, це те, що транзакції в U S D C без комісії, що не потребують Solana. Четверте, це повний контроль над активами завдяки можливості експорту сід-фрази. Та п'яте, це вигідна реферальна програма з комісійними винагородами аж до тридцяти відсотків. І відкрити для для себе пул SWITCH. Для цього я залишу в описі під даним відео посилання на самий пул. Зараз я перейду на цей пул. І як ми можемо тут заробити? Ми можемо додати ліквідність. Для цього натискаємо Add Liquidity і додаємо ліквідність у токенах SWITCH та, та токенах TON. І за це ми просто на пасиві будемо отримувати а, токени. Я також особисто натиск... зараз покажу вам My Pools, також особисто інвестую у STON.FI пули. У мене зараз активно відкритий пул TON U S D T. Тому, друзі, хто хоче заробляти на пасиві, обов'язково беремо участь. Всі посилання я залишу в описі під даним відео.